Всім привіт, з вами знову Кокобіко, і сьогодні я заключений у тюрмі. Пам'ятаєте, я грав у таку гру, але це набагато краще. І ось тут є Катя, і ми зараз будемо вибиратись. Так, Катя, пішли стрибаємо сюди. Так, Катя. Катя. Катя, ти не забилась там. Так, добре, йдемо далі. Ми будемо бігти, так, що тут нічого нема. Давайте будемо шукати вихід, а то я ще не грав в цю гру, і я навіть не знаю, як це насправді грати. Ну, коротше, будемо вибиратись з тюрми, а ви поки що підпишіться на мій канал. Тому що я стараюся для вас, бачите, записую озвучку, е, відео знімаю. Так, ми з Катєю далі біжимо, вот. Угу. Так, тепер е, я буду бігати за Катєю, бо мені здається, вона щось знає в цій грі. Так, ми прийшли на футбольне поле якесь. Грати в футбол, напевне. Ось, Катя кудись біжить. І, на мою думку, нам потрібно вибратись, але сюди ми не можемо піти. Так що давайте будемо бити. О, давайте отут будемо бити. Угу. О, ні, Катя, не бий мене. О, ні. О, ми можемо бігти. Вот. Вот. Так, ні, я не хочу сидіти за столиком. Ні. Ось, як нам тепер вибратись, я навіть не знаю. Так, я постараюсь. Оп, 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 оп. <gasps> Я помер. Як? А, о, добре, я тут. Добре, будемо бігти далі, старатися. О, футбольний м'яч. Напишіть в коментарях, чи ви любите грати в футбол, а я біжу далі, тому що Катя мені сказала бігти. Тому я біжу. Угу. Так. Біжимо, біжимо. Так. Так, я думаю, що треба ось так. Так, я сам придумав. Так, ем, давайте тепер попробуємо ось тут щось побити. Так, б'ємо, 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 б'ємо. Щось не виходить. Що Катя робить? Давайте далі. Ой, ой, що зі мною? Так, давайте тут поб'ємо тоді. Оп, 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 оп. Б'ємо, б'ємо. Ось так от. От так от. Давайте зараз я попробую вибратись. Так, оп, оп, ні, ні, чому я звідси спадаю? От так от. О, ні, я знову помер. Як так? Господи. Знов треба бігти. Добре. Ам, туди біжимо. А ні, не туди. А ні, туди. Я запутався просто вже в цьому керуванні.
Отак от. Так, а де Катя? Вона, напевно, втекла вже. Чому вона на мене не почекала? Катя, я би на тебе чекав. Боже, щось зі мною. Ось так от біжимо. До речі, якщо вам подобається моє відео, то, будь ласка, поставте лайк, тому що для мене це дуже багато значить. Ой, що це таке? Так. Біжимо. О, ні! О, я вибрався, але мене, походу, замітили. М Так. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Пишемо. С- е, Катя, на, за мною вертольот. Мене, походу, затримали. О, ні. Ні, виберіть мене. Я не хочу. Ні. О, а, ні, чому? Так, добре. Катя на траві. Хм, багато тут трави, звісно. Я впі... Мене впіймали. Капець. Що ж тепер робити? Будемо вибиратись. Коротше, я тільки що мандрував каналізацією, і зараз я вибрався з неї, і ми тікаємо, поки я можу. Давайте напишемо. Я втік, а ти де? Вот. Пишемо і біжимо, біжимо, біжимо. Ось Катя. Катя, чому ти сліпа кобила? Ну, привіт напишу, може вона хоч побачить. Катя. М, чому вона не бачить? Вот все. А ти звідки? Я з... М, А з чого я? Ну, я з каналізації, але не знаю. Ого, що за двіж без мене, двіжуха. Мене треба було покликати, я з тюрма напишу. О, я забув, що треба відмінювати. Тікай. Куди тікати? Що за Вануа Бро виграв якийсь... Що? Добре. Ідем красти напишу. Тут, походу, Вануа Бро, Ван Y А Бро, е, походу, вкрав щось. Так що ми йдемо. Так, бабки нам надо. Бабло. От. Гроші це вже не молодіжно. Так, куди ми йдемо?
У мене є тачка. От. Але поки що я її не дістану. А де? А реально, а де? Я не знаю. Так, будемо зараз походу. Так, щось стоїть Катя. Що вона пише там? А, давай твою бабусю вкрадем. Давай. А чому би і ні, в принципі. Так. Давайте я свою машину дістану, а то я не дуже хочу бігти. Так що за мурашки там внизу бігають, ну ладно. Так. Ом, що я мав зробити? М, Коротше, біжимо. Чому Катя не біжить? До речі, я, може, е, цей, буду виставляти дуже багато ві- е, дуже багато відео, а ще я дістав свою жигульку, так що ми полетіли. У-у-у. Ой, Катя, аварія! Е, звідки в тебе тачка? Качка? А тачка. А, зараз ми їй напишемо. Ой, я переїхав Катю, ну добре. А, напишемо а, нажми, нажми. Нажми де? А, збоку, там, де червон... Ой-ой-ой, біла... Білий Жигуль. О. Ой, ні, воно стало такими полосками. Добре, сідаю до Каті, і ми поїхали. Ну, Катя, ти не здавала на права, чи що? Добре. О, це Катя, звісно. Я в шоці з нею. Ай. Так, знов цей Іван Ігрек Абро ем, щось вкрав. Чому ми не крадемо? Хто це такий? Що це таке? Так. Ой, ми вдарились. Йой. Ми з Катєю уїхали. А-а-а! Я помер! А-а-а! А! Ой-ой! О! Ой, юху, я їду на двадцять восьму. А, аварія! Ай-яй-яй, двадцять восьмий перевернувся. Що там з Катєю? Капець. А, добре, що ми будемо робити? Так там вже якийсь терно вкрав, ну хоч не той Іван Ігрек Абро.
Так, ем, коротше, ми їдемо, напевне, далі. Ну, бо нам потрібно ем, Кокобко їдь. Ну, це Катя офігіла, конечно. Куда? Куда їхати? Катя? Народ, Катя кудись пішла, а я хочу в мрію сісти. Так, так, я хочу. О ні, в мене нема грошей. Чому? Добре, бути заключеним не так і добре. Добре, мені вже в це нудно грати, тому всім па-па.